Добрий вечір, шановне панство. Добрий вечір. Продовжуємо проходження чудової, веселої гри під назвою Чашкоголові, яка розриває не голову, а очко. Продовжуємо. Наскільки ми пройшли? На п'ятдесят відсотків вже. Ну, добре. Сюди нам ще рано, я так розумію. Кажи. Well, they were fellows come to watch my little show, have you? Короче, я не буду парировать. Regular. Парировать немає, ну, блядь, не знаю.
Here's a real high-class bout.
О, о.
You're up.
Я пам'ятаю цього боса, я колись грав уже в цю гру. Він мені здався просто нереально складним. Ага, йопти. Ну, поки що нічого складного. Йоп твою мать. Ну, такое. Там в кінці щось буде. Там буде щось в кінці. Тут було складно, мені то, що треба було в голову йому бити, а в мене не було автонаводчика, понятне діло. Зараз в мене є автонаводчик, то, ну, ні о чому поки що. Бля, буде... Та ні, з першого разу я його не пройду. Добре, але багато знесло, ні? Ти диви, йопта. Жопа йому.
Good day for a swell battle. Now go!
Я в минулий раз втратив дві жизки по тупому, то що просто... Блядь, ось, ось що. Ось по такому тупому я їх і втратив.
Ну, дуже добре. І отут треба на пригунців на цих дивитися. Йобане. Тільки звук є, пригаємо. Пішов звук. Соси жопу, блядь. Блядь, підарас. Гнида, сука, йобана, блядь. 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 Блядь.
Here's a real high-class bout.
Ну він, ну, взагалі просто ні о чомний. Він просто ні о чомний. Ні про що. Пизда, блядь. Сука, дебіл, я ж розумів, блядь, що так воно й буде. Блядь, ну по такій тупій, ну на такому тупому просто. Та сука. М-м-м. Блядь, і нічого ж складного немає, ну.
A great slam and then some. And begin!
Бля, як це кумари, йоп твою мать.
А де бур'ян, блядь? О. А, це хвіст. А? Давай, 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 давай. О, отак добре. Отак добре, коли, ну, взагалі з повними. Давай отак і дойдем, Едічка. Давай, сонечко, давай так і дойдем. Прыг-скок. Нічого страшного, де? Диви, диви, як добре, диви, як добре. Диви, як добре. Та ну прекрасно ж, ну глянь. Все, все, чітко. Блядь. Сука. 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 Сука.
A great climax.
Чого? Я сам розбиваю ці кругляшки, і вони самі дають мені потім пізди. Давай. Рука чешеться. Ну нормально, ну нормально ж, ну нормально. Перша стадія easy, easy, easy peasy. Тут теж не можна втрачати жодної. Та соси жопу, блядь. Ну. Це хоч трішки її ранило, цікаво. О, її, його. Полудурка. Блядь. Блядь.
Ну, це чисто на удачу зараз діло йде. І удача не на моєму боці. Ні. Диви, блядь, така пісічка, ну просто, ну, ну.
A great slam and then some. And begin!
Дуже складно, коли попадаєш в кульки в ці, вони розлітаються в усі сторони. Якби нічого наче й складного, ти повинен розуміти це, але маємо те, що маємо. Блядь, я забув за цей бур'ян. А, я твою мать.
This match will get red hot.
Все, я посипався. Я перший раз краще зіграв, чим, блядь, чим всі наступні.
You're up.
Пук! Де бур'ян, блядь? Пук. Та с... Блядь, ну, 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 блядь. Какого хуя? Та йди ти. Давай, давай, так. Тримаємося. Блядь, та нічого складного, просто Едік, пригай, просто приг-скок, приг-скок, приг-скок. Ну ти що, блядь, наскільки ракло, що ти пригать не можеш. Де, блядь, ну це чисто на удачу. Сука. Ну як я, блядь, не за... Ну, ну як я забуваю за це? Все на все. Ебать мій хуй ментовською сракою. Ну просто, ну. Блядь.
Good day for a swell battle. You're up.
Йобана гнида. Фу!
Фух, ну нахуй. І отут треба уважно, блядь, уважно. Не дьоргайся просто так. В тебе є подвійний прыжок. Це не просто так. Диви. Все, все. Просто прыг-скок. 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 Насипай, насипай. Блядь. Сука. Добре, нічого, нічого, нічого. Ну, блядь, ну, ну, ну як так? Сука, я забуваю за цей удар, блядь, ну от повністю мене вимикає. Я не пам'ятаю за цей удар. Давай, пуляй, пуль-пуль. Ну, сука, ну, блядь, ну. Ну, блядь.
Good day for a swell battle.
А-а-а. Тут вся біда тільки в останній стадії. Все. Перша стадія ні о чому, друга ні о чому. Третя, вона тут є. Тільки в кінці, тільки в кінці, ото там, де оці розлітаються, казалось би, просто круглячки, блядь. Як воно заїбало нахуй. Як воно заїбало, як воно кумари. Гей! Ну, блядь, ну, нічого складного. Тепер він підлітає, давай. Лусь. Та ну, блядь. Просто... Ой, як я, блядь. Випадково.
Бля, о. Блять. Надо на, на, на куті триматися. На куті. Блять, на, на хую, блять. Ну, ну,
A brawl is surely brewing. And begin!
Блять, пішло воно все нахуй. Ну, ёб твою мать. Ну як так просто? Як? Коли там залишається півудара? Пізда, пошел нахуй.
Good day for a swell battle. And begin!
Фу. Де бур'ян? Бля. Ну як так просто? Я, ну, ну, бля. Ого. Oh my. Бля. Може прибрати цю херню, а ну? І не буде біди, ні? Де? Ай-яй-яй. Чекаємо, чекаємо. Ще? Ні? Та до побачення. Просто треба було прибрати той самий наводчик всраний. Easy, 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 easy просто. Місіс Чаліс. Нормально, пойдет. Пойдет. Я минулий раз, по-моєму. Та ну не по-моєму, я його минулого разу проходив дуже довго.
Що залишилось у нас? Ну, давай спробуємо.
The ghouls are out tonight.
Це тут треба пригати, типу. Жалко, що не цією подружанькою, що двічі можна було б пригонути і все. Де?
Victory!
Та ну такое. Ну це перший, напевно, цей. Далі ще буде. Такое. Щось дала йому. Все. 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 Це що, все? Це весь острів чи як? Та ну не може бути такого. О боже. В натурі я цілий острів вже пройшов цей. Та ну що ж це? Просто ні о чому. Ага. Щось вони задумали. Будемо по пикам дізнаватися, читать впадло. Сказав I'll be waiting. Буде чекать. Чорт сраний. Спробуємо.
Here's a real high-class bout. It's on.
Ага, ці в різні сторони розлітаються, окей. Окей.
Ага. А чо я впав? Як я просто впав чи що, блядь? Я просто впав. Ну і що це буде? Що це значить? Що це значить? Курва тупа. Ага, це... Поняв. Поняв, поняв, поняв. Це мені жизьку просто одну притримало. Ну, як би і непогано. Блядь. Всё. Такое. Такое. З першого трая, блядь. Ладно, глянемо ще, що там за бос, і на сьогодні вистачить. Не знаю. Просто. Я не знаю навіть, як це сказати. Це ну ні, ні о чому. Дуже легко, дуже легко. Щось трапилось. Просто подивимося, що тут. Краб якийсь.
A great slam and then some. Here goes.
Блядь. Що це? Звідки це? Ага, я понял, прикол. Блядь. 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 Але нормально, ні хрена собі дали.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Ладно, ще раз.
Ай-яй-яй, це що? Нормально, нормально. Нормально, нормально, нормально. Нормально. Хто, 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 хто? Окей. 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 Блять. Хто міг знати взагалі за таке? Та! Короче. Я щось в ударі в такому, що... Дай дорогу. Е, або дуже... Ну, хоча це третій острів. Ну, не може такого бути, що, типу, перший острів так собі, другий важкий, а третій, блядь, знову легкий. Туповато, ні? Парірування. Не дає мені очок за парірування, але я, ну, я не люблю його робити. Немає в ньому ніякої нужди. Просто для того, щоб бал вище отримати. Не знаю. Не розумію. Окей, навіть не буду дивитися, що далі. Е, в наступних якихось цих перевіримо. Всім дякую велике за перегляд. Е, класна гра. Підписуйтесь, дивіться, хто-небудь, блін, підпишіться. Дуже, дуже прикольно граю. Я класний. Я офігенний. Всім пока.